Багаті, чому ви стали бідними? Мій тато був власником казино, а мама відомим агентом з нерухомості. Коли вони розлучилися, я залишився з матір'ю. Після розлучення життя мами пішло шкереберть. Вона накупила купу непотрібної фігні, знайомилася з молодими хлопцями, робила їм дорогі подарунки, їздила з ними на курорти. Але 2008 року ринок нерухомості обвалився, і мама втратила понад 20 будинків, які приносили їй дохід. Вона взяла останні 300 тисяч доларів і відкрила магазин, але він розорився через рік. Замість коледжу після школи мені довелося йти в армію, бо на коледж уже не було грошей. Тут я навчився дисципліни, і мені тут подобається. Мама зараз банкрутує, але не полишає мрію знову заробити мільйони. Мій двоюрідний брат одружився з дівчиною з дуже багатої сім'ї. Весілля організував його тесть. Їм дістався спадок від кількох поколінь бабусь. Але зберегти його вони не зуміли, невміле управління грошима і пристрасть до подорожей розорили їх. Ми приїхали до США з Кореї. У нас було достатньо заощаджень, щоб ні в чому собі не відмовляти. Але нас двічі обдурили корейські імміграційні адвокати, і наша фінансова подушка зникла. Пам'ятаю, я харчувався раз на день, і ми відключали холодильник, тому що він був порожній. Зараз ми знову піднімаємося з дна. Я не хочу згадувати про минуле. Мій батько грав у НХЛ. Ми жили чудово на ті часи. Будинок, поле для гольфу, 4 машини, приватна школа. Але в 33 роки батько вийшов на пенсію, і ця казка закінчилася. Не тому, що він не вмів розпоряджатися грошима, просто всі ми розуміли, що стільки він уже не зароблятиме. Ми переїхали в Мічиган. У нас гарний, хоч і не шикарний будинок. Я давно живу окремо, батьки разом, і в принципі у нас усе норм. У 2010 році батько потрапив до в'язниці за махінації з житлом. У нас вилучили 10 мільйонів доларів, а через 4 дні ми стали бездомними. Ми навіть не знали, що батько 2 роки був під слідством, тому ми не підготувалися до такого варіанту розвитку подій. Нам довелося знімати старе житло, а я з приватної школи пішов у звичайнісіньку, де кожен другий наркоман.
У школі я став вигнанцем, але я сам не хотів заводити дружніх стосунків, тому що не хотів показувати, в якій дірі нам доводиться жити. Після школи я вступив до коледжу на інженера. Я потрапив у десятку тих, хто найкраще склав вступний іспит, тому навчався безкоштовно. Зараз працюю у великій компанії. У мене хороша зарплата, і я купив матері нормальну квартиру, допомагаю їй грошима. Але я багато курю і люблю випити. А батько так і сидить. Мої батьки багаті. Батько був віце-президентом інженірингової компанії, і коли йшов на пенсію, на його рахунку накопичилося близько 4 мільйонів доларів. А ще було акцій на 12 мільйонів. Але я не хочу спілкуватися з батьками. Коли була маленькою, мама часто ображала мене, не гребувала рукоприкладством, а тато постійно бухав і не втручався. Після коледжу я сказала, що не хочу мати з ними нічого спільного, і мені не потрібні їхні гроші. Мої бабуся з дідусем були дуже багаті. Вони постійно фінансово підтримували нашу сім'ю. Батьки не працювали, весь час були вдома, і мені тоді здавалося це нормальним. Моє навчання теж оплачувала бабуся, але я про це не знав. І я завжди отримував, що просив. Але потім бабуся померла, а слідом пішов і дідусь. Їхні діти почали війну за спадщину. Підтримка нашої родини припинилася, але батьки звикли жити на широку ногу, продовжували купувати дорогі речі, обідати в ресторанах, але все оплачували кредитками, а вдома не було їжі, крім консервів. І я не розумів, чому батьки так чинять, а потім настав крах. За борги відібрали все, що в нас було, і ми опинилися на вулиці.